Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми в гостях вперше у старости Ульянівського старостинського округу.
Добрий день, шановні. Мене звати Галина Матіясовна. Я на сьогоднішній день староста Улянівського старостинського округу.
А прізвище?
Шевченко.
Я приїхав сюди, бо тут бував, коли керував старостинським округом мій товариш Олеже Мартимянов. Царство Небесне, загинув воїн, герой. Багато нас пов'язувало. І я знаю, що в цій людини було дуже-дуже багато планів. А ви з ним також працювали, так?
Так, я маленький час, термін часу з ним працювала, але дійсно це була світла людина. В нього дуже було багато таких амбіцій робочих, він дуже багато хотів, в планах в нього дійсно було стосовно села, дуже багато було.
Останній наш ефір був біля вокзалу в Богодухові. Він добивався, щоб людям відкривали вокзал зимою, бо вони приїжджають з села і їм ніде там дві години по морозам.
Так, так, пам'ятаю, так. Да.
Пам'ятаю, що спрацювали тоді. Олег був сміливою людиною. А скажіть, от ті плани, які були в нього. Я їхав тут зліва завжди була звалище таке велике-велике. Він ніби його поборов з допомогою комунального підприємства «Господар». Як там зараз?
У нас на сьогоднішній день заключені із ка пе «Господар» договора на вивіз сміття. Дійсно, на той час проведена була дуже велика робота як і Олега, так і Наталі Володимирівни. Вони та-, також вона з нами Куліш, так.
Наталя Володимирівна у нас це староста сусіднього Дмитрівського старостинського округу.
Так, Дмитрівського старостинського округу, так, і, знаєте, як Олег почав, Наталя Володимирівна продовжила. На даний час у нас стоять і баки, і централізоване вивезення сміття, і працюємо надалі.
Скажіть іще те, над чим ми працювали. Медпункт працює добре?
Так, так, звичайно, та, ні, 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 ні.
Проблеми відкривають, там нема ніяких проблем зараз, да? Що із дорогою я бачив? Це була його дуже-дуже така голуба мрія зробити дорогу від Сумської траси до Ульянівки. Скажіть, якісь плани? Я їхав по тій дорозі, її немає, яке не було.
До нас приїжджають дуже часто на особистий прийом. Віктор Миколайович ось нещодавно був Стойчик. Дійсно, люди піднімають це питання, він з людьми обговорює це. В прошлому році при Наталі Володимирівні і також разом із ПРАТ Ульянівське, також разом із були задіяні підприємці, був зроблений такий невеличкий ямковий ремонт.
Та чи це до Дмитрівки?
Да,
Ага, я його зацінив. Ну, він недовго тримався, але був.
засипали.
Ну, дорога, скажімо, для наших слухачів відразу, дорога не е, місцевого підпорядкування, це обласні дороги, дороги Харківщини, є таке державне підприємство, вони повинні вкидати сюди гроші.
Так, на жаль, да, да.
Але, як вони мені сказали, іде війна, подивіться за вікно.
Так, на жаль, на даний час трошки.
І, да. До, до війни не встигли, зараз я розумію, наскільки це буде складно. Школа працює.
Так, школа в нас Територія в них завжди викошено, завжди прибрано. Так само медичні пункти в нас також в належному, правда?
Я їхав, я зацінив це все. Порядок.
Ну,
Я був переконаний, що село деградує. Насправді я знаю, що тут проблем багато-багато, пошту закрили. І якось воно так ось накопичилось. І я думав, я їду, ухожені городи, викошені бур'яни, ну, біля школи взагалі все порядок, біля медпункту порядочок.
так, так,
Тобто видно, що тут є порядок. Олег дивиться з того світу на це все і, мабуть, посміхається.
так. Садочок у нас також і, ну, завжди обкашується. Також нам дуже допомагають і люди, і підприємці з нами співпрацюють.
Є актив, актив такий, от справжній актив.
Так, звісно.
Це скільки їх? десять, п'ять чоловік, три?
Правда, багато не було, буває, але хоча б якоїсь моральної, може десь хтось там бензином, ну чимось підтримують.
Підприємці, місцевої аграрії, хто у вас працює?
Так, у нас Гаврик Сергій Васильович дуже допоміг нам в цьому році з фарбуванням пам'ятника в селі Воскресенівка. Також долучився до пам'ятника Костенко Олексій Іванович з села Воскресенівка, також жителі. У нас підприємці, це Сіренко, у нас підприємець також з нами допомагав, співпрацював, і місцеві жителі. І ми своїми силами пофарбували, як і ПрАТ Ульянівська нам допомагає.
Найвіддаленіше село від вас Корбані.
Корбини Івани.
Там уже до кордону зовсім нічого, так?
Так, але там дуже гарні люди, дуже гарні, приємні, гарні.
Та там дуже гарні люди. Там був тираж непоганий нашої газети, до речі, коли ми сюди їздили, ще пошта працювала, ми возили, і, до речі, можна і знову це все відновити, якщо, якщо ви побажаєте. У нас там був непоганий. І чим ближче до кордону, тим люди більше цінують своє рідне українське. І це там на Корбаних Іванах якраз все було.
Да, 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 дуже, дуже.
Там взагалі дуже красиво. Хто там лідер на Корбаних Іванах?
Особисто зі мною співпрацює як директор будинку культури, так же само і бібліотекар, ну і всі інші люди.
М.
Просто приїдеш.
А скільки там народу лишилось?
На даний час проживає десь сто двадцять осіб.
Скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день ваших місцевих хлопців, дівчат воює?
На жаль, у нас сім безвісті зниклих на сьогоднішній сім, так, на жаль.
Сім на сьогодні.
І близько вісімнадцять осіб, які від, проходять службу.
Скільки загинуло?
Загинуло чотирнадцять.
Які страшні цифри.
Так.
Село малесеньке, скільки живе народу в Ульянівці?
Так.
Скільки тут у вас народу в цьому селі?
Зареєстрованих у нас тисяча двадцять сім на сьогоднішній день по нашому старостату. В Ульяновці близько десь трьохсот п'ятдесяти, які фактично проживають.
Оце ви цифри назвали це по Старостинському округу чи по Ульянівці? Я маю на увазі загиблих, пропавших безвісті по Старостинському.
Так, це по старостинському округу, так.
Думаєте якось увіковічнити їхню пам'ять?
Якщо ви звернули увагу, у нас у приміщенні, тільки ви заходите, праворуч у нас висить стенд, який на той час, ну, Наталії Володимирівною ми зробили Таку замовлення таке, і на той час було у нас не так багато хлопців.
Бачу.
Зараз ми до фотографії ці робимо. На жаль, дуже шкода, що проживаємо на даний час таки, в таку годину ми, але ми завжди пам'ятаємо про хлопців, ми завжди, будь-яка є допомога, ми співпрацюємо з батьками.
От батькам допомагаєте, жінкам, батькам, дружинам, дітям.
Допомагаємо, якщо звертаються, наприклад, оформлення пільг, вони ніде в нас не їздять, на місці я особисто їм це так займаюся цим.
Ну, це дуже важливо. Дітки є в Старостинському окрузі, в Ульянівці є.
Звісно, звісно.
Скільки дітей?
У нас близько п'ятдесят дітей.
Та ладно.
Да, і в нас народжуються дітки, і будуть іще дітки.
п'ятдесят дітей на сьогодні.
Так, так.
Молоді багато. Я б то казав.
Молоді, на, на жаль, ні.
Я розумію, що молодь або воює, або працює.
Молоді.
Сільгосппідприємства не підводять, поля засіяні, видно, все, слава Богу.
Ні.
Дуже велике вам спасибі, що ви за мною поспілкувалися. Скажіть наостанок, волонтерство тут процвітає?
Е, Так, будь ласка, ось тільки що зі мною отут, так, перед тим, як ви зайшли, сиділи, це Надія Зубатова, вона директор будинку культури.
Угу.
Е, о, Раз на місяць е, вони збирають харчування. Е, Да.
Я пам'ятаю цю людину.
І у нас по Воскресеновці е, є Наталя Рогова, яка також о, допомагає, Світлична в нас також вже.
І там ми вже були. Да. Ви назвали три, як мінімум, три бригади волонтерські, про які знають, мабуть, уже по всій лінії фронту.
Так, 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 так.
Це Рогова, це Світлична і це ще хто? Зубатова.
Е, Зубатова Надія, ми збираємо тут, а тут до нас люди приносять.
Mm.
Ну, всі е, у волонтерстві задіяні всі майже жителі нашого старостату, тому що хтось пече, хтось зварив булочки, е, пирожки, борщі, олів'є, вінігрети, все це, все це.
Ви назвали просто організаторів, які відвозять своїм транспортом, а так села підтримують та майже сто відсотків.
Так. Так.
Ясно. Дякую вам за зустріч. Дякую вам за те, що ви сьогодні працюєте.
Навзаєм.
Недавно ж ви працюєте, скільки вже?
Я працюю офіційно на цій посаді з грудня, з двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року.
А що значить офіційно?
А до цього я була діловодом.
А, ну практично була старостою, да? Ми всі чекали повернення нашого друга.
Так, звісно.
Ясно. Але пам'ять його найкраще, коли ми згадуємо його в його справах, своїми справами хорошими. До нових зустрічей. Дай Бог вам здоров'я.
Дякую. До побачення.